Я MAT, і сьогодні ну, мої друзі порадили мені зіграти в bloxd.io. Я не знаю, що це. І вони сказали: піди в якесь виживання. Нажми і, ну, одиничку і присоединиться. Я не знаю, що там буде. Але і сказали: виживай, поки не зробиш. А, що за. Що це за. Вони сказали: виживай, поки не зробиш. Що це за. А звідки в мене це все? Оце повезло. Вони сказали: виживай тут, поки не знайдеш кірку з лунного камня і топор з лунного камня. Я не знаю, що це, але, походу, це той подгон, що вони казали, що именно на цей сервер зайти. Тепер, чого я в печері? Це саме головне питання в мене. Але окей, зараз я буду вибиратись. Виберусь і вам все скажу. До речі, тут є ще реклама. Її я юзати не буду. Я вибрався з шахти і дивлюся, <clears throat> що тут є. Ну, в принципі, тут нічого нема. І мені цікаво, де мені знайти алмази. Я впевнений, що тут є алмази, але не знаю именно де. Добре, побудую будинок, і на цьому серія вже буде, на жаль, закінчуватися. Я вже знайшов ідеальне місце для неї, ну, для будинку. І для вас пройшла секунда, а для мене вічність. Ось такий будинок я побудував. І в сундуках поки що нічого нема. Тут є. Стоп! Що це? Що це? Що це? Що це? Що це? Лунний камінь, це, походу, він. А це алмаз. Фу-фу. Що? Ну, прикольно. Ну, вот, я вже навіть скоро буду будувати другий поверх. Казав, для вас пройшла секунда, для мене просто вічність. І ось це кастомна штука, коротше. Ех. Ну а на цьому я буду вже закінчувати. Всім пока!